Вітаю усіх глядачів та підписників. Це канал «Сейчас». Я Олена Кирик і рада вітати речника Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук разом зі мною на стрімі. Пане Сергію, вітаю, рада бачити. Дякую, що долучилися, і слава Україні!
Героям слава, слава Збройним силам. Вітаю, пані Олено, вітаю.
Почнемо із оперативної обстановки на південному напрямку, яка вона станом на ранок двадцять п'ятого лютого і як минула ніч.
Ну, що стосується ночі, то по Одещині чотири п'ять нуль не було повітряних тривог, не було ворожих атак, хоча от Миколаївщина і Херсонщина теж, зрозуміло, прифронтова зона, знищували і ворожі шахеди в тому числі, тому що вони знову атакували через південь. Мис Чауда, Приморсько-Ахтарськ, тобто відомі локації, звідки безпілотники прямують по всій Україні. І, власне, на Миколаївщині знищували такі безпілотники, їх три, на Херсонщині один шахед знищили. Ну, а Херсонщина, я вже сказав, взагалі прифронтова зона, то там, звичайно, і вночі, і вдень таки гучно. Щодо Одеси, то напередодні, буквально пізно ввечері, ворог намагався таки атакувати цей регіон, наш регіон, і випустив дві ракети. Це були ракети Х тридцять один П, тобто протирадіолокаційна. Зазвичай е, працює тактична авіація в Чорному морі, і, власне, це вони робили. Відповідно, це і розвідка в тому числі, і намагання влучити у системи протиповітряної оборони, що стосується саме радіолокації. Зазвичай е, такі, скажімо так, атаки невеличкі, вони відбуваються буквально напередодні масованих обстрілів, причому ці масовані обстріли, як зараз бачимо, це комбіновані атаки, тобто йдуть шахеди, а потім використовуються вже ракети або навіть і навпаки. Тобто можемо розуміти, що ворог знову готується до чергової атаки, тому, власне, всі сили оборони, вони знаходяться в повній бойовій готовності. Це стосується, зокрема, і всього півдня, і Одещини, звичайно, в тому числі, тому що і портова інфраструктура, вона у полі зору ворога, і агропромислова інфраструктура, так, ми знаємо, що ворог по ній теж намагається бити, ну і, власне, критична інфраструктура та терор місцевого населення. Так що сили оборони, ще раз кажу, в повній готовності, але ракетоносіїв у морі немає. Це вже теж традиційно, тому що ракетоносії наразі знаходяться в порту Новоросійськ. Більше, переважна більшість е, цих ракетоносіїв, як підводних, так і надводних. Ворог намагається інколи атакувати такими ракетами, але я думаю, що це, скажімо так, для підтримання, е, ну, хоча б якоїсь елементарної бойової готовності, тому що на сьогодні логістика, вона така, що споряджатися додатково калібрами ворог не може. Має наразі їх кілька десятків на бортах, але тримає, ну, скажімо так, для своїх визначених цілей. Ми зараз підказувати, які вони, або коригувати це не будемо. Ну, от, власне, така ситуація наразі на півдні нашої держави.
Речник Повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат спростував те, що після втрати літака А п'ятдесят росіяни будуть менше запускати ракет по Україні і переключаться на шахеди. Говорить він про те, що мають вони ще такі літаки, от, але втрата цього борта, говорить він, зменшує спроможності ворога. Бодай відтермінує чергову масовану атаку по Україні знищення цього літака, як гадаєте?
Ну, давайте згадаємо перший випадок, коли було знищено відповідний літак А п'ятдесят, теж були певні сподівання, не військових. Військові реагують, зрозуміло, що це радісна новина, це вдало проведена операція, але крокуємо далі. Так от, після першого знищення теж були сподівання, ну, у нашого суспільства зрозуміло, чому люди цивільні, хочеться менше, щоб було таких атак. То, власне, було кілька днів таких більш-менш спокійних, і ворог знову почав атакувати. Ну, щодо шахедів, то, бачите, фактично кожну ніч, кожна ніч у нас така, вона шахедна. Одеса взагалі, оце перша ніч, а дві доби поспіль були обстріли, на жаль, є загиблі люди, є важко поранені. То о, не певний час, ну, це дуже короткий час, тому що, по-перше, літаки такі є такого плану. По-друге, ворог може відпрацьовувати нові маршрути для того, щоб знищити черговий А п'ятдесят, на що я дуже сподіваюся, звичайно, з часом, треба підготувати відповідні маршрути, щоб тримати їх у безпеці все-таки, тому що два фактично поспіль випадки – це серйозна втрата, тому що це дійсно радіолокація, це розвідка, перш за все, це наведення ракет на цілі, які ворог намагається атакувати. Але, знову-таки, це дуже коротке за проміжком часу норматив такий і термін взагалі, коли ракети не летітимуть. Я думаю, що суттєво це, на жаль, не вплине, хоча втрата для ворога, вона дуже, дуже значна. Ну, по-перше, сама машина авіаційна, вона дорога. Це по-перше. По-друге, якщо ми говоримо про те, чи здатна сьогодні Російська Федерація відновлювати парк саме таких авіаційних е, суден, то не готова. Тобто немає сьогодні в них таких спроможностей. А ще важливий факт, на мій погляд, і тут можна погодитися з колегою з повітряних сил, і він на цьому, звісно, більше розуміється, про те, що е, льотний склад, який знаходився на борту А п'ятдесят, це підготовлені фахівці, це люди, які мають досвід, які знають, як оперувати цією складною технікою. От тут проблем більше, ніж сама технічна втрата літака. Тут треба готувати людей, треба знайти відповідні кадри. Тому для росіян тут по пілотах це оце втрати, оце більш серйозно. Тобто це зараз треба знову готувати фахівців, на це піде доволі таки багато часу. Але літаки підніму, піднімуться в небо, я думаю, що буквально ну, пройде пару днів, це максимум, можливо, він вже піднімається в повітря, тому що розвідка ворогові необхідна, він не припинятиме ракетний терор. Балістика є, але є і стратегічна авіація, ворог її теж використовує.
Наступного тижня, а саме на двадцять восьме лютого, в Придністров'ї скликають з'їзд депутатів усіх рівнів. В медіа наявна інформація про те, що планують там ухвалити звернення до Путіна про ймовірне приєднання, значить, цього регіону до Росії. Скажіть, будь ласка, наскільки, ну, дискутується тема, вона фактично на рівні експертного обговорення закрита. Другий фронт Росії складно буде відкрити з Придністров'я. Але якщо говорити про якусь гібридну агресію і дестабілізацію, наскільки, якщо, ну, справді, от те, про що зараз пишуть в медіа, це голосування і звернення депутатів Придністров'я до Путіна відбудеться, наскільки, власне, ось цей регіон в плані якоїсь гібридної дестабілізації стане небезпечним? Як ви оцінюєте ситуацію?
Ну, давайте так, у будь-якому разі регіон, який знаходиться під тимчасовою окупацією Російської Федерації, навіть не дивлячись на те, що військова складова, вона для України сто відсотків не становить будь-якої загрози, це сто відсотків. Звичайно, можуть бути певні дії, але відповідь буде, повірте мені, дуже жорсткою і адекватною. Тому е, тут би я краще б розглядав цю ситуацію з такого боку, що не забігати наперед, чи відбудеться взагалі цей з'їзд, чи буде прийнято те, про що перш за все говорять експерти, а, скажімо так, об'єктивних е, даних про це немає. Ну, принаймні, на сьогодні сто відсотків це точно невідомо. Треба дочекатися самої події, якщо вона, ще раз скажу, відбудеться, і потім вже про неї говорити. З іншого боку, я сказав про те, що для України це загроз не несе, тому що, пам'ятаєте, ситуації, коли певні, скажімо так, напруження виникали саме в цьому анклаві, невизнаному Придністров'ї, то мова йшла навіть і про десанти, в тому числі. Я пам'ятаю дуже добре двадцять другий рік, там особливо влітку, восени говорили про те, що летітиме там десант, в Тирасполі сідатиме. Виникало два питання. Перше, і відповідь ми знаємо на це питання, яким чином вони пересуватимуться через повітряний простір України. Відповідь зрозуміла, так, це все буде знищуватися. А інше питання, а яким чином вони сідатимуть в Тирасполі, тому що за нашими об'єктивними даними там е, та злітно-посадкова смуга, яка була наявна е, на аеродромі, вона вже наполовину або розкрадена, або не відповідає технічним характеристикам літаків, е, що вони сідали. Тому і тут питання теж дуже важливе, на мій погляд, про те, що Придністров'я, так зване, відомо, що це, е, ну, навіть слово не хочу казати, там, псевдокраїна, це анклав, який існує за рахунок контрабанди. І от, власне, ця корупційна складова, це і є структурою цієї невизнаної території. І за рахунок цього вони живуть. Це до питання, що все розкрадається, до питання корупції, і о, виникає питання в тому, чи той склад у Колбасні, про який дуже багато хто говорить, і є навіть у нас гарячі голови, що давайте скакати туди, там забирати снаряди, бо нам їх не вистачає. Пане питання, яким чином там ці снаряди зберігалися весь цей час, а дуже багато вже років пройшло, десятиліття, Це по-перше. А по-друге, що там залишилося, що там не продали. Але повертаючись до військово-політичного аспекту, я сказав, що для України це так, звичайно, певне напруження викликатиме у разі чого. А от більша загроза може бути для самої Молдови. Хоча офіційний Кишинів, він заявляє про те, що і це зрозуміло, відслідковується ситуація, розуміють вони, що можливі провокації, але теж говорять про те, що сьогодні немає даних про те, що відбудеться те, про що дуже багато, підкреслюю знову, говорять, власне, експерти, експертне середовище. Тому о, впевнений, що, о, по-перше, Україна зобов'язана, і ми це демонструємо як держава, виконувати усі міжнародні правила поведінки в даних ситуаціях. А Кишинів, я думаю, що а, зараз не поспішатиме, ну, в будь-якому разі там збройним якимось чином повертати собі Придністров'я. Нема таких громадських настроїв, суспільних настроїв у самій Молдові. Але з іншого боку, ми розуміємо, що для влади Молдови сьогодні дуже багато є адекватних, підкреслюю, порадників, консультантів, які о, можуть порадити, як діяти в тій чи іншій ситуації. Тому відбудеться подія, звичайно, її відслідковують, то тоді, тоді можна вже буде про щось і говорити. Але жодним чином Росія не зможе закинути туди ні війська, а те, що там є, і ще раз, третє скажу, для України загрози сьогодні не представляє. Хоча, зрозумію, інформаційно дуже багато підіймають градус, в тому числі заяви, до речі, за Одесу від Медведєва. Я думаю, що вони якраз вписуються в оцю інформаційну кампанію щодо і невизнаного Придністров'я, і взагалі півдня нашої держави.
До речі, заяви Медведєва про Одесу, після яких європейські наші партнери йому порадили полікувати психіку, все ж таки пов'язані чи не пов'язані з тими масованими обстрілами цивільного населення, які вчиняла цього тижня Росія?
Я б не прив'язував їх жодним чином, тому що терористична діяльність російської недоімперії, вона продовжується, війна триває, і все це в рамках тієї воєнної кампанії, яку Росія проводить у рамках цієї війни проти України. Тобто я чув навіть таке, що там це прив'язка, хочуть показати начебто таким чином, що дивіться, ми тут поруч, це для е, так званого Придністров'я, що можемо там допомогти і так далі, тому подібне. Ні. Ці атаки пов'язані з війною, війною, яка триває з чотирнадцятого року, повномасштабка з двадцять другого, і, власне, ці атаки ж вони продовжуються, є їх загроза кожного дня, навіть до початку тієї, ну, все-таки, мабуть, напівісторичної інформаційної кампанії, яка зараз торкається питання невизнаного Придністров'я. Хоча цей інформаційний градус, я вам маю сказати, він певним чином все-таки впливає на настрої відповідної категорії населення. Але це Щоб нікого не образити, якраз до нашої інформаційної гігієни, в тому числі, що не варто читати лише заголовки. Треба дочитувати інформацію до кінця і, власне, реагувати на події, якщо вона відбудеться. Тому що ми з вами, як люди творчі, в тому числі, зможемо такий зараз прогноз намалювати, що це може стати сюжетною лінією для фільму або для книжки.
Свіжий звіт Американського інституту дослідження війни хочу так само з вами обговорити, зокрема, кілька от повідомлень. Ну, по-перше, в... аналізують там звіт Генерального штабу, ранковий, в якому вказується новий антирекорд втрат російської армії – вісімсот десять російських окупантів за добу. Американські аналітика ці дані аналізують, визнають так, що це величезні втрати, але водночас вони говорять про те, що Росія поки що генерує нові сили приблизно зі швидкістю, яка еквівалентна поточним втратам. Проте вони не знають, чи зможе підтримувати наступальні операції так само Росія на більш високому оперативному рівні і ж з ще більшими втратами. Те, що ми зараз бачимо, активізацію на фронті, та скільки живої сили в цю м'ясорубку кидає Росія, прив'язано виключно до дат п'ятнадцяте сімнадцяте березня і після того якось спадатиме цей градус. І як оцінку Американського інституту дослідження війни ви оцінюєте? Чи так легко е, вдається ці втрати зараз в живій силі Росії поповнювати?
А давайте ми зараз з вами підтвердимо наш, наші прогнози і наші роздуми на рахунок невизнаного Придністров'я. Буквально в ці хвилини з'являється повідомлення Головного управління розвідки Міністерства оборони України, де вже стверджується як факт, що двадцять восьмого лютого на так званому з'їзді депутатів усіх рівнів не буде прийматися відповідне рішення або навіть відповідна заява щодо вступу Придністров'я до Російської Федерації. Ну, на сьогодні так, принаймні те, про що ми говорили, воно підтверджується, що це більша інформаційна складова, інформаційна кампанія. Повертаючись до вашого запитання, ми дійсно бачимо, і, до речі, вісімсот там скількись пакетів чергових. Так, це не рекорд, рекорди, рекорди вже були набагато вищі, там і за тисячу осіб, і тисяча сто, там зараз точно, точно понад тисячу сто росіян знищених за добу, було і таке. Все це величезна робота, до речі, наших військових, тут треба не забувати про це. Так от, власне, щодо цих висновків і чи буде градус ескалації підвищуватися на фронті, він на сьогодні є максимальним. Він є максимальним за багатьма напрямками, фактично за всіма. І ви знаєте, коли ми чули з вами в тому числі і говорили трошечки про це, що і подають як новину, що ворог атакує як мінімум по п'яти напрямках на фронті, ну, ця інформація, вона не є, скажімо там, якоюсь новою, тому що ворог на всіх цих напрямках проводив активні дії. Сьогодні просто це інформаційно більш підкреслюється, зокрема і на Запорізькому напрямку, подивіться, про роботи До речі, Роботино наше. Ворог намагався прорвати там кількома групами оборону, навіть хтось заїхав до цього нашого українського села. Нагадаю, що його було звільнено після наступальних дій минулого року. До речі, Українська добровольча армія також брала участь у цих боях. Ці всі е, недобитки, вони знищені, а хто там поховався ще по хатах, можливо, їх зачищують. Власне, тому е, чи вистачить ресурсу у росіян продовжувати так інтенсивно рухатися далі? Е, на сьогодні в них, відповідно, звичайно, є і проведено мобілізацію, вона не закінчилась, є резерви, вони їх максимально задіють, але оці втрати, які на сьогодні вони на собі відчувають, по-перше, вимагатимуть як мінімум не просто продовження мобілізації, вона має бути більш активна на Росії, можливо, саме після цієї дати, так званих виборів на Російській Федерації, цей механізм буде більше запущений. Тому, ну, нам, по-перше, звичайно, розслаблятися не доводиться, тому що в нас активна оборона, і я думаю, що активна оборона у нас точно буде тривати, ну, протягом цих півроку, може навіть і більше. А чи будуть там наступальні дії, як про це говорив міністр оборони, давайте почекаємо. Так от, повертаючись до оцінки американців, що там і ресурсів ворога достатньо, а може і не вистачити. Так, ресурс має бути. Росія потерпає, в тому числі від санкцій, хто б що не говорив, і женуть свою стару техніку, але тут хочеться почути від союзників і, перш за все, від американців не просто оцінку цієї ситуації, що у нас відбувається на фронті, а хочеться і не просто почути, а побачити і снаряди додатково, а їх треба чималенько. Нам а, треба почути і побачити на полі бою нові артилерійські системи. Це дуже важливо, бо говоримо про снаряди, а чомусь не забуваємо говорити про те, що ці снаряди мають бути випущені з якихось артилерійських систем. Їх теж недостатньо, їх треба більше. І, і звичайно, надії покладаємо на авіаційну компоненту. Ми з авіації починали. Авіаційна компонента еф шістнадцять і не тільки, я скажу отак, і не тільки. Це те, що дозволить нам досягнути, ну, як мінімум, щось підійти близько до паритету. Ми, це реалії, не зможемо зараз ворога переважати в повітрі, тому що авіаційна складова у росіян, вона дуже потужна. Дуже потужна. І якщо там А п'ятдесят, вони є штучними, так, то всі інші літаки, вони теж штучні, але їх багато. Це було масове виробництво радянської, в тому числі, техніки. Тому о, час у нас буде дуже складний, і я думаю, що цей рік, ну, ну півроку точно, навіть думаю, що рік, він буде проходити під гаслом «Треба нам вистояти у цьому двобої і тримати цю активну, інколи позиційну оборону». Про що, до речі, сьогодні, по-моєму, теж дещо так натякнув про це і новий головнокомандувач Збройних сил України генерал Сирський. Вистояти і саме говорив про оборону.
Ще одне, одну так заяву, яку аналізують американські аналітики Інституту дослідження війни, хочу з вами обговорити. Достатньо цинічна заява російського міністра оборони Шойгу на зустрічі з командувачем Центрального угруповання військ Росії Мордвічовим. Він наголосив на необхідності поводження із військовополоненими гуманно. Дуже цинічно це звучить, особливо в розрізі тих кадрів розстрілів українських військовополонених, які побачила вся світова спільнота цього тижня. Так от американські аналітики роблять з цього висновок, що таким чином російське найвище військове командування намагається перекласти відповідальність за військові злочини, на які звертає увагу вже світова спільнота досить прицільно і прискіпливо, на командирів середньої та нижчої ланки. Чи погоджуєтеся ви з такою оцінкою?
Звичайно, хочу погодитися, бо тут діє старий російський принцип, він і радянський, і російський, власне, одне до одного. Це те, що треба знайти так званого стрілочника. І це, власне, демонструє Шойгу. Тобто царі, вони добрі, боярі, вони добрі, а от, вибачте, холопи, вони, ну, роблять неправильно. І це, власне, і підкреслюється. До речі, генерал Мордвічов, ми ж знаємо, про кого це йде мова. Це той генерал, який е, утюжив в тому числі Маріуполь, е, знищував Авдіївку, і зараз перед ним стоять нові завдання рухатися у цьому напрямку далі в Авдіївській операційній зоні і е, рухатися отак по-російськи, знищуючи все на своєму шляху, закидуючи гарматним м'ясом наші позиції. Тому е, я думаю, що наразі е, те, що нам відомо про наших розстріляних, а це просто, ну, такий великий злочин воєнний, розстріляних наш, наших побратимів, е, ми не все що знаємо. Я думаю, що таких випадків е, ще є, ну так скажу обережно, тому що це про долі людей. І вони не всі, ще раз кажу, відомі, і лише після того, як війна закінчиться, нашу перемогу, ми зможемо, можливо, дізнатися, скільки таких випадків взагалі було по всій лінії зіткнення. Тому дійсно тут можу погодитися з колегами, що це намагання показати світові, що ну ми ж воюємо по правилах, подивіться, ну на місцях під час боїв люди можуть допустити там певні помилки. Я навіть, знаєте, думаю, що жодної краплини осуду з боку Шойгу або Мордвічова до тих, хто вчиняє такі злочини, у них, ну, просто немає. Ні краплини жалю. Вони своїх не жаліють, тим більше не будуть жаліти українських е, солдатів, якщо, якщо вони потрапляють, не дай Боже, у полон. Тому тут з американськими колегами погоджуюся.
І ще одна тема, яку не можу з вами не обговорити. дев'ятнадцятого лютого стало відомо про те, що підірвали в селі Гвардійське автомобіль Альберта і Наталії Кручиніних. І, власне, поліція це розслідує як теракт. Українська добровольча армія зверталася із закликом повідомляти про усі, ну, усю наявну інформацію, щоб вийти на хід, на слід злочинців. За ці шість днів чи вдалося просунутися, чи вдалося дізнатися, хто стоїть за цим терактом, і найголовніше, як почуваються, власне, і Альберт, і Наталія, за життя яких із дев'ятнадцятого лютого борються лікарі.
Боротьба продовжується за здоров'я наших побратима та посестри. Ситуація залишається стабільно важкою. Так як це озвучують лікарі, сподіваємося на найкраще, на зміни на найкраще. Що стосується е, самого розслідування, воно триває, відповідно, є таємниця слідства, не розкривається, і про це будуть повідомляти ті особи, які, е, власне, це слідство е, проводять. І, е, чи надходить інформація? Звичайно, вона надходить відповідно, е, вона є службового характеру, оперативного характеру, то, звісно, будь-які версії додатково ще розглядаються, ну, а відповідно, заяву свою, ви вже її фактично процитували, Українська добровольча армія зробила, так само, як і особисто командувач УДА, наш друг-провідник Дмитро Ярош. Тому буде нова інформація, звичайно, про це повідомимо. Сьогодні найголовніше те, про що ви, дякую за це, запитали, це стан здоров'я наших, наших людей.
Дякую вам, пане Сергію, що знайшли час та можливість долучитися до обговорення.
Дякую вам, пані Олено.
Бережіть себе і до наступних зустрічей.
Навзаєм, тихого дня.
Навзаєм, пане Сергію. Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь», був разом із нами у цій порі. Традиційно закликаю наших глядачів підтримувати це важливе відео своїми коментарями, своїми лайками і так само поширеннями. Що більше поширень буде, то більше людей зможе ознайомитися із цією важливою інформацією.